Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На попередній службі ми з вами, дорогі брати і сестри, почали розмовляти про вісім головних пристрастів, які є в людини. Ми з вами поговорили про, про чревоугодіє, і в сьогоднішній день хотілося би поговорити про сребролюбство. Но перед тим, як поговорити про цю страсть, ось хотілося би розповісти євангельську притчу, яку ми сьогодні чули під час Божественної літургії. Ось притчі – це можуть бути дійсні історії, можуть бути видумані, но Христос, ось коли розповідав Євангелії ці притчі, ось Він хотів розкрити якусь духовну таємницю, хотів щось нам пояснити. І в сьогоднішньому Євангелії ми чули таку притчу, яку розповів Христос. Ось в одного багатого чоловіка був великий урожай на його полі. І цей чоловік почав собі думати, куди мені помістити все те, що в мене вродило. І він почав думати, що я розвалю свої житниці, склади, які він, він мав, побудую, щоб туди все помістити. Він так і зробив. І коли він це зробив, він почав думати про себе. Почав ніби такий розмов своєю душею. Він казав, що їж, пий, веселись, тому що на багато років в тебе вже заготовлено добра. І Христос, ось Бог, сказав йому: безумний, в цю ніч душу заберуть, душу твою заберуть від тебе. Кому залишиться все те, що ти збирав? І Христос закінчує, закінчує цю притчу такими словами, що так буває з всяким, хто збирає для себе, а не в Бога багатіє. Ось взагалі, чому ось так сталося із цим чоловіком? З цим чоловіком сталося так, тому що він був сребролюбивий. І він думав за матеріальні блага, і він думав, зовсім не думав про вічне життя. Він зовсім не думав про своє спасіння. Що взагалі таке сребролюбіє? Сребролюбіє – це один із восьми ось, е, головних пристрастів, які є в людини. І ось найчастіше сребролюбіє, воно проявляється у жадності та скупості. Сребролюбіє також є е, ідолопоклонством.
Тому що людина дуже часто якісь матеріальні блага ставить вище духовних. Щось матеріальне людина дуже часто ставить вище небесного, вище свого спасіння. І ось проблема сребролюбія, вона заключається зовсім не в тому, що людина хоче заробити собі на життя. Проблема сребролюбія заключається в тому, що людина ціллю свого життя ставить гроші. І проблема також в тому заключається, що сребролюбивий, він не покладається на Бога. Ось, наприклад, простий приклад. Дивіться, захворіло, є багата людина, да? І в нього в сім'ї сталася якась біда, наприклад, хтось захворів. І як сребролюбивий думає? В мене є багато коштів, я можу поїхати в будь-яку лікарню, найкращу лікарню, знайти найкращого лікаря, поїхати десь за кордон, там, зробити там в самому там кращому там, лікарні операцію і тому подібне. А розумна людина як думає? Розумна, коли до неї прийде якась хвороба, вона прийде в храм, впаде на коліна і скаже: Господі, ісцели мене. Господі, допоможи мені. Господі, Ти бачиш, що я немічний, я Твоє творіння. І всі мої волосини на моїй голові Тобою пораховані. Ні один листок з дерева не впадає без Твоєї волі. Допоможи мені. І знаєте, сребролюбивий, коли в нього приходить якась біда, і він як думає, у мене багато знайомств, в мене там є криша, в мене там є друзі, в мене там є ті люди, які мені допоможуть. Тобто він полагається на своє багатство, на своє імення, на своїх, можливо, знайомих. А розумний, коли приходить біда, він як каже? Господі, допоможи мені. Господі, благослови. І він є розумний, тому що Бог найсильніший за всіх. І Бог дає людині те, що вона просить. І ось цей нерозумний багач, ось чому він називається нерозумним? Тому що він думав, що в нього вже на багато років наперед заготовлено. Він думав, що він вже на багато років забезпечений. Але в один день все пропало. Пропало все, для чого він жив. І дивіться, і ми можемо подумати, чи було в нас таке в нашому житті. Ось дивіться, колись всі під час Радянського Союзу збирали всі, всі кошти на книжку, казали колись, да? Все на книжку, на книжку, все там, можливо, люди там щось не доїдали, там, там собі нічого не купляли, все на книжку, щоб лишилося моїм дітям, щоб мої внуки були забезпечені і тому подібне.
чи збирали якісь певні там кошти, і в один прекрасний день цього всього не стало. Не стало всього того, для чого вони жили. І знаєте, ось в молитві «Отче наш» ми як просимо? Хліб наш насущний даж нам днесь. Тобто ми не просимо, щоб хліб наш насущний дам, дай нам на сто років, да? Вперед. Тобто ми просимо, щоб Господь нам давав все те, що нам потрібно для нашого життя. І Господь нам дає все, що потрібно для нашого життя. Але ми дуже часто хочемо набагато більше. Ми до цього приліпляємося, ми цьому приділяємо дуже багато ось думок, цьому приділяємо дуже багато трудів своїх. Ми направляємо зовсім не на те, на що потрібно. І ось хочеться ось звернути увагу на останні слова, які сказав Христос ось в сьогоднішньому Євангелії, що так буває зі всяким, хто збирає для себе, а не в Бога багатіє. Хоч, хочеться розповісти одну історію, яку колись почув від блаженнішого митрополита Онуфрія на проповіді. Ось ця історія така. Один монах зайшов в одне місто, і в цьому місті він побачив багато бідних, нищих, ось бездомних, які оточили одного чоловіка. І постійно з тим чоловіком спілкувалися, щось говорили з ним. І він хотів, цей монах, дізнатися, що це за чоловік, що всі бездомні, ось ніщі, вони його коло нього постійно. І коли він запитав цей монах, вони розповіли, що цей чоловік, він працює, б'є каміння в кар'єрі, виробляє там е, якісь певні фігури, продає їх і так заробляє собі на, на кошти. І той невеликий заробіток, який він має, він старається поділитися, допомогти ніщим, нагодувати їх, приймає в себе в домі. І ось цей монах, він подумав, як добре, що є на світі такі добрі люди, які піклуються про бідних людей. І цей монах подумав про себе. Ось він заробляє зовсім трошки, а так допомагає людям. Якби він мав набагато більше, скільки би він допомагав? І цей монах почав молитися за цього чоловіка, що Бог дав йому набагато більше. Ось одного разу він, коли бив каміння в кар'єрі, він знайшов там клад з золотими монетами, і він почекав, коли вже стемніє. Цей клад він приніс додому. Ось він розбагатів, в нього було багато майна, но до ніщих він почав ставитися якось холодно.
Він перестав вже з ними спілкуватися, так як раніше спілкувався. Він перестав вже їм допомагати, він перестав їх приймати в себе в домі, перестав їх годувати. І взагалі він взяв, переїхав в столицю, купив там собі великий маєток, познайомився з правителем тої столиці, вони стали друзями. Він ходив до нього там на різні піршества, на застолля різні, вони були друзями. І ось коли... І про ніщих ось він взагалі вже ніяк не спілкувався. І коли навіть бідні хотіли підійти до цього чоловіка, ось його слуги бідних не допускали. І цей монах ось через якийсь певний відрізок часу, ось він хотів дізнатися, що сталося з цим чоловіком, за якого він молився. І він прийшов в те місто, де він колись був, він побачив ніщих і спитав, чи ви знаєте такого чоловіка, як він живе? І вони почали розповідати, що він знайшов якийсь клад, клад золота, ось він перестав приймати бідних, він переїхав в столицю, там живе, спілкується з правителем того, тої столиці. І цей монах, він подумав, що багатство спортило його. Він забув про бідних. І цей монах почав молитися, щоб Господь від нього забрав те багатство, яке в нього було. І так сталося, що правитель тої столиці, він помер, прийшов другий правитель, який почав ворогувати з цим чоловіком і взагалі хотів його там забрати все, що він має. І цей чоловік збіднів, він переїхав назад в те місто, де він жив, знову пішов на роботу в кар'єр, знову почав бити каміння, заробляти ті невеликі гроші і знову почав допомагати бідним. Тобто багатство, воно не пішло йому на користь, тому що він забув за нужденних людей, тому що він забув за тих, хто потребує його допомоги. І ось апостол Павел в посланні до Тимофію пише такі слова. Ось Тимофій – це був єпископ того міста, і він е, говорить апостол Павел Тимофію, щоб Тимофій багатих у нинішньому віці наставляв, щоб вони були невисокої думки про себе і надіялися не на багатство невірне, а на Бога живого, котрий дає нам усе щедро для насолоди, щоб вони благодіяли, багатіли добрими ділами, були щедрі і доступні спілкуванню. Тобто апостол Павел пише, що багаті вони повинні багатіти добрими ділами.
І святитель Феофан Затворник, він говорить такі слова: «Всю прибиль розділяй з нуждаючимися. Це буде те саме, що дане Богом повертати Богу. Хто бідному дає, дає Богу». Ви знаєте, як ми можемо використати це на практиці? Ось, наприклад, в нас вродив великий урожай. Да? Хай буде, наприклад, у нас картопля дуже гарно вродила. Ми можемо це все знести в погріб і сказати: на всю зиму в тебе заготовлено. На цілий рік в тебе є що їсти. Можеш ні за що не переживати, можеш не трудитися, тому що в тебе є. А якщо ти свій великий урожай розділиш з бідним, занесеш до тої людини, яка не може собі посадити, яка не може там той город посапати і це вибрати, поділишся з нею, то тобі Господь ще більше дасть. Тобі Господь поверне набагато більше. Чи, наприклад, нас щось вродило, і ми цим поділимося. Господь нам все поверне і дасть набагато більше. Чи, наприклад, у нас є такі речі, які ми вже роками не носимо, які просто стоять в шкафу, але нам жалко їх віддати. Якщо ми ними поділимося, ми ніколи не будемо мати в цьому нужди. Ви знаєте, та людина, яка ділиться з іншою людиною, вона ніколи не має нужди в тому, чим вона ділиться. Ви знаєте, взагалі ми можемо подумати, ну, хіба гріх заробляти гроші? Звичайно, ні. Заробляти гроші – це наш обов'язок. Трудитися – це наш обов'язок, тому що ми знаємо заповідь, що Бог сказав, шість днів трудись, сьомий Господу Богу. Тобто ми повинні трудитися. І в Священному Писанні ми також знаходимо такі слова, які говорять, що кожному, кожний трудящийся достойний своєї награди, нагороди. Тобто кожен за свій труд повинен заробляти якісь кошти. Но до цього ми не повинні, от, заробіток, він не повинен ставати ціллю нашого життя. І знаєте, що та людина, яка ділиться тим, що вона має, Бог дає їй набагато більше. І людина багатіє. Людина стає, людина стає багатшою, людина стає розумнішою. Ну, звичайно, сребролюбие – це не тільки наша жажда до грошей, а розумна, вона думає за вічне. І Христос як сказав, що перш за все думай за Царство Небесне, а все остальне приложиться вам. Спасі Господі за службу.